Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новий влог. У нас третій день проливні дощі, зливи, блискавки, грім, град. <laughs> Я зібралася на покраску волосся, тому запам'ятайте мене такою, як ви мене зараз бачите. Побачимо, що вийде. Я йду до нового майстра, трішечки хвилююся, але сподіваюся, що все буде добре. Так що тримайте за мене кулачки і побачимось зовсім скоро.
Ось зібрала майже відро спаржевої з цієї фасолі, я вам показувала. Почистила її, зараз помила, хочу просушити. Напевно, поріжу ось так на двоє і заморожу. Ось таких 5 пакетиків вийшло. Ну, тут різні порції, десь більше, десь поменше. Майже відро фасоль. І ще буде кілька відер, напевно. <laughs> Не знаю, на що нам стільки тих фасоль. От, але будемо їсти як салати взимку. Якщо все буде добре. Купила на базарі персики 70 гривень, це типу домашні. Я сама вибрала, тому що продавець мені дозволив вибрати. Я не люблю м'які, я люблю, щоб твердуваті були. Ось такі маленькі. Це ще вони класні. Буває взагалі такі дуже паршиві, але це найсмачніші персики, які тільки можуть бути. Оці всі заграничні, вони зовсім не такі. Ці такі, от бачите, які. А такі солодкі, такі смачні. Ну, правда, ця шкурка чуть-чуть, ну, я, звичайно, мию, це все змивається. Цей волохата така от нальот. Але все рівно, знаєте, ну, в роті, якщо з'їсти там 2-3 персика, таке відчуття, як покусане якесь, <laughs> не знаю, як пояснити, від цієї шкірочки такої. Ну, але персики бомба.
Я вже після фарбування, мені дуже подобається. Колір такий натуральний, він трішечки ніби дивним виглядає, але волосся таке наповнене, живе. Завжди після фарбування в мене волосся виглядає ось таким чином, бачите, типу дуже таке натуральне. Але цього разу мені прямо дуже сподобалось, сподобався догляд.
Який дівчинка мені робила. До речі, дівчинка також парфманьяк. <laughs> Зробила мені дуже багато компліментів сьогодні на мій аромат. Сьогоднішнім ароматом дня у мене є Ormonde Jayne Таїф, таїфська троянда. Просто шикарний парфум. Я його обожнюю зараз. Це, напевно, буде моїм ароматом цього літа. Я його найчастіше ношу. Він шикарний в дощ. В дощ, в прохолоду. Для мене це троянда така, навіть якась прозора, з таким перечним якимось акцентом. Класна, дуже класна троянда. І я отримала сьогодні від парикмахера дівчинки дуже багато компліментів. От так виглядає, одним словом, моє волосся. Типу, натуральне зараз ви бачите, ніби я вже не блондинка, а якась така натуральна стала. Да? Тут вже залишається, бачите, блондинистий такий момент. Ось. І потім, десь через тижня-два після того, як я пофарбувала волосся, завжди я так роблю, я починаю користуватися своїм фіолетовим доглядом, шампунями, масками і так далі. І волосся стає таке більш тоноване, таке більш блондинисте. Да? Зараз воно просто натуральне. Так виглядає. <laughs> Ну, мені подобається, не знаю. От я ніколи не фарбую ось цю частину волосся. Бачите, це моє натуральне волосся. Ну і тут воно, в принципі, виглядає так більш натурально. Ось такі справи.
Вже кукурузу на городі нарвала, уявляєте, 5 качанів. <laughs> Стала варити на дворі. Тим часом хочу зробити варення з усіх персиків, тому що купили, а вони не смачні. Ну, реально, якісь не смачні. В сільпо ось такі от вони білі, були якісь такі біло-рожеві, непонятні. Я з'їла один, а він, ну, взагалі ніякий. Поэтому просто шкода, вже абрикоси викинула, Міч. Абрикоси вже викинула, тому що згнили просто. То вже думаю, що персики не згнили, зварю, от скільки тут вийде того варення. Грам, може, 200. 6 персиків. Давайте подивимося, що мені приїхало з Єви. Парфумів нема, одразу кажу. Так, я вирішила взяти на пробу фрош лавандовий. Мій фаворит ось такий от миючий засіб фрош з оцтом. Він такий зелений. Він просто шикарний для ванної кімнати. Це просто, ну, must have. Обожнюю його. Отак трішечки на тряпочку і вимиває все шикарно. Потім купувала я малиновий, в якомусь влозі я показувала, тому що на нього дуже гарні відгуки, але малиновий мені не дуже сподобався, він не піниться, він такий більш делікатний. Чомусь я думаю, що цей також буде делікатний, але, ну, попробую. У мене ще повний є Оцтовий, зараз я ним користуюся. Я вирішила спробувати малиновий, ось цей лавандовий, і вирішити для себе, що все ж таки я буду купувати <laughs> оцтовий, але, ну, треба попробувати цей. Ось такий фрош сода дуже мені подобається для кухні ця штучка. Я нею все мию. І раковину, там, і столешницю, ну, коротше, і плиту. Класна оця от сода. Ага, рукавичок я різних набрала. Такі, такі. Ну, в Єві рукавички були по знижках 35-40 гривень, в Сільпо по 80. По 80. О, не по 80, <laughs> а по 80 гривень. Ну, вони, звісно, там оці Фрекенбок, типу, вони кращі, вони міцніші, але в мене рвуться, що дорогі, що дешеві, однаково. Ось ці, вони загалом по 60, але цього разу в Єві були вони по 35, здається, Управдом, ось такий економний. Ось такі, вони щільні. Я ними купую їх для ванни, коли там мию ванну, там раковину і так далі. Вони, типу, бачите, такі з такого міцного матеріалу, і тут у них є такі манжетики, типу. От. І що тут ще? Сухий шампунь Батіст. Я різні беру завжди. Це Алісандра поїхала в Київ, і зараз вона ще їде в подорож і позабирає все з хати. А я потім бігаю і думаю, де мені взяти шампунь, коли от прям срочно треба. Знаєте, це коли не маєш просто часу помити волосся, а треба кудись бігти, то це просто незамінна річ. І, власне, заради чого це замовлення я робила, це я взяла ось цю L'Oreal Professional Metal Detox маску. В мене є шампунь, я дуже задоволена шампунью. Це, типу, серія для фарбованого волосся блонд, щоб не накопичувалися важкі метали у волосі. Від цього волосся жовтіє. І в кого вдома стоять фільтра на воду, то ви можете побачити, які ті фільтра там буквально за пару тижнів робляться такі аж коричневі, тобто не рижі, коричневі від бруду. Тому ця серія направлена, вона не фіолетова, це, звичайно, біла, але ну, допомагає, типу, не, щоб волосся не накопичувало цей от жовтий пігмент. Ну, коротше говоря, такі от у мене покупочки з Єви. Баночка з-під масла. Ось така вийшла в мене персиків. Персикове вареничко. Ось таке масло я купую, щоб смажити. Ну, відповідно, баночку помила і вареничко туди залила.
Запах такий класний. Я ніколи ще не бачила таких чорнобривців, якісь дивні, да? Ну, типу, вони ж повинні бути ось такі. Пухнаті, кучеряві. Ці якісь такі одинаки. Тут ось також якась квітка, я завжди думала, що це бурян. А це, певно, якась квітка буде в цій трубі. Огірочки. Рукола, до речі, вже, напевно, раз п'ятий росте. Я показувала на іншому каналі, в Тіктокі, як я її стрижу. Виявляється, просто ножицями стрижете і все, і вона постійно буде рости. Я думаю, можна навіть в горшик посадити. Ну, як для квітів кімнатних руколу, десь на балконі. У нас просто люті дощі. Напевно, 3-4 дні ось так просто лило, як з відра. Трохи похолодало, зараз такий вітер. І сонце виглянуло. Буквально десь годинку тому виглянуло сонце. Хоча доща сьогодні вже немає, але і сонця не було. Подивіться, які яблука. А, це ж груша, ви поняли? Це ж мій чоловік, от йому нема чим зайнятися. Він ходить, щеплює дерева. Ви поняли? Це яблунька ось така. Яблунька, він до неї вчепив грушу. Таку. На городі просто колапс. Через цей дощ невозможно вийти. Просто лиє, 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 болото і так далі. Але до дощу ми встигли викопати цибулю. Ось тут вже пуста ділянка. Хто пам'ятає, показувала, що ось тут у нас був часник, ми його викопали десь, може, неділі 2,5 назад, може навіть 3 вже. І посадили огірки, вже посходили, бачите? От, але ж буряни, трава через дощ лізе, як сумасшедша. І посадили тут між, значить, огірками рядок картошки вже зійшла. <laughs> Вот. Баштан цей рік якийсь неважний вон там. Дині є пару штук, а кавунів взагалі немає, тільки цвітуть. Ну, вони не встигнуть визріти. Я не знаю, в чому діло, але щось не пішло. Не було маліни, тепер починається, але тут просто, ну, джунглі. Джунглі натуральні, треба знов все розчищати. Це взагалі караул. Ця маліна така велика, але вона якась не солодка. Мені не подобається цей сорт, якийсь дивний. Від дощу починає гнити, ну клас. Я завжди дивлюсь всередину, чи вона нормальна там. Гляньте, яка малинка. Хто тут кашляє? Поричка. О, кстати, блін, тут таке болото, я оце прийшла і от вже тут лажу по тому городу. Я не можу, мене роздражають ці буряни, що... Що це таке? Це жимолость, ну да. Ну да, це жимолость, а тут же ж мала... А, от вона. Лохина. Перший раз лохина. Ми садили вже, але потім викинули, бо вона хоче кислого ґрунту, а ми... А тут чоловік посипав якоюсь білібердою. Подивіться, яка. Солодка. Класно. На базарі. От трясця впала одна. На базарі 200 чи 180. В сільпо взагалі по 400, ще вже з ума посходили. Я раніше любила її заморожену, а зараз щось не люблю, вона як каша. Я в минулому році багатенько наморозила, але не можу їсти, тому що вона як каша реально. Не смачна мені вона заморожена. Лейлуша. Оці стручки я вам показувала, що ми пообривали, заморозила 5, здається, пакетів. Ого, які великі вже ці боби. Подивіться. Коні.
Ну, що ти лізеш? Собаки, коти, якісь мухи на тебе понасідали. Пуся тут на стульчику спить. Каланхоє подарували мені недавно. Я не знаю, як за ним доглядати, як часто його треба поливати, не знаю. Ну, гарний такий колір, красивий. Квіточки. А ще в нас, мабуть, буде виноград. Чуть-чуть. Тут буквально дві такі гронки. Ще зелений, але такий крупний, красивий. Сподіваюсь, буде смачний. Подивіться, які яблука класні. Які великі, їх так багато. Пішли подивимося, що там робиться. На перевірку. Собаки бігають завжди до воріт і дивляться, що там происходит вообще. Ну що, нічого інтересного. Пішли. Міша це такий нитик, в нього характер, як в мене. Нервотик. Тривожна собака, постійно щось плаче. Бела навіть носа не хоче показувати, десь в буді сховалася. Це вже сусідський забор. Тут вони люблять сидіти в холодку і в разі чого бігом бігти сюди гавкати. Смачної кави. Якщо ви замовляєте каву на сайті 25 Coffee Roasters, то не забувайте, будь ласка, про мій промокод, який завжди я залишаю в інфобоксі. Він дає знижку 15%.
На всю каву, крім дріпів і наборів. Тому не забувайте. Я п'ю і насолоджуюсь. Для мене після обіду випити смачної кави з цукеркою, з тим пінгвінчиком від Кіндера. Це просто кайф. Обожаю.